Шановні члени екзаменаційної комісії, до вашої уваги пропонується робота на тему «Програмне забезпечення веб-сайту агентства нерухомості». Об'єктом дослідження є процес розробки програмного забезпечення для агентств нерухомості, предмет дослідження – програмні засоби для підтримки роботи агентств нерухомості, мета роботи – розробка програмного забезпечення веб-сайту агентства нерухомості. Для досягнення поставленої мети було вирішено задачі, наведені на слайді 3. Програмне забезпечення для агентства нерухомості дозволяє значно спростити і поліпшити процеси управління нерухомістю, включаючи управління списками нерухомості, що продається або здається в оренду, контактами клієнтів, планування показів, облік фінансів. Програмне забезпечення агентства нерухомості може допомогти організувати та оновлювати інформацію про доступні об'єкти нерухомості, що полегшує пошук та пропозицію об'єктів клієнтам згідно їх критеріїв. Проте деякі програмні засоби для агентств нерухомості можуть бути досить складними для впровадження, містять зайві функції або не містять ті функції, що є потрібні для конкретного агентства або регіону діяльності. Інші програми підтримки діяльності агентств нерухомості можуть бути досить дорогими для придбання та супроводу, тому актуальною є розробка програмного забезпечення веб-сайту агентства нерухомості. Проаналізовано різні мови програмування. Визначено, що для реалізації програмного забезпечення веб-сайту агентства нерухомості обрано мову програмування PHP, яка має відкритий вихідний код, забезпечує розробникам програмного забезпечення для роботи з об'єктами нерухомості гнучкість та можливість управління кодом для виправлення помилок та його вдосконалення. PHP може використовуватися для створення динамічних веб-сторінок та додатків у різних форматах. Як систему управління вмістом для створення програмного забезпечення веб-сайту агентства нерухомості обрано WordPress, що є потужним механізмом створення веб-застосунків, відкритою платформою для управління контентом, яка розроблена на мові програмування PHP та призначена для спрощення створення та управління власним веб-сайтом. Загальна діаграма класів програмного забезпечення веб-сайту агентства нерухомості наведена на цьому слайді. Як видно з діаграми, основними класами програмного забезпечення веб-сайту агентства нерухомості є оголошення, користувач, адміністратор та інші. Діаграма компонентів програмного забезпечення веб-сайту агентства нерухомості наведена на цьому слайді. На діаграмі компонентів представлена організація сукупності компонентів і існуючі між ними залежності. Функціонування програмного забезпечення веб-сайту агентства нерухомості подамо за допомогою діаграми прецедентів. Тут представлені прецеденти і актори, а також відносини між ними. Діаграми прецедентів відносяться до статичного виду систем з точки зору прецедентів використання. Діаграма діяльності програмного забезпечення веб-сайту агентства нерухомості зображена на слайді 10. Ця діаграма відображає взаємодії об'єктів, впорядкованих за часом. Зокрема, такі діаграми відображають задіяні об'єкти та послідовність відправлених повідомлень. На діаграмі послідовності показано у вигляді вертикальних ліній різні процеси або об'єкти, що існують водночас. Після запуску програмного забезпечення веб-сайту агентства нерухомості користувачу відображається головна сторінка, де користувач може бачити головне меню, що складається з пунктів, які дозволяють перейти до інформації щодо продажу або оренди квартири, виконати вхід або реєстрацію, додати оголошення та виконати інші дії.
У випадку вибору пункту реєстрації у головному меню користувачу відображається відповідна форма, де він повинен внести свої реєстраційні дані, зокрема ім'я та пароль. При натисканні на кнопку «Вхід» відкриється форма авторизації, де користувач може ввести свої дані та увійти до системи. Авторизований користувач може додати оголошення щодо об'єкту нерухомості, обравши відповідний пункт головного меню. При додаванні оголошення необхідно обрати рубрику «Продаж чи оренда нерухомості», ввести опис нерухомості, її ціну, додати контактні дані, фотографії та іншу інформацію. В ході виконання даної дипломної кваліфікаційної роботи було проаналізовано та досліджено процес розробки програмного забезпечення для агентств нерухомості. Всі поставлені завдання виконано. За результатами тестування встановлено, що програма функціонує коректно та відповідає вимогам технічного завдання. Доповідь завершено. Дякую за увагу.